Соцмережами знову шириться хвиля обурення на черги у банках. Вже традиційно у період масової сплати за комунальні послуги людям доводиться годинами марнувати час у фінустановах. Як цього уникнути, порадить Юлія Подшивалова.
У цьому банку охочих заплатити через каси зібралося чимало. Люди терпляче чекають своєї черги і з неприхованим задоволенням залишають приміщення фінустанови.
Просто в черзі стоїмо і платимо.
Ви пробували користуватися, наприклад, платити через інтернет або через термінали платіжні?
Пробували з допомогою хлопчиків, а так е, взагалі ми не довіряємо цим всім системам.
Пані Олександра не побоялась, скористалася платіжним терміналом, встановленим у банку, і не шкодує. Каже, такий спосіб розрахуватися за комунальні послуги їй дуже сподобався.
Це досить просто, бо там був поруч працівник банку, він пояснює, що треба робити, куди натискати, які, де куди які реквізити вносити. Ну, в нас це зайняло буквально п'ять хвилин, і ми без черги оплатили швидко, зручно.
А от пані Олена розрахувалася за комуналку взагалі не виходячи з дому, і радіє, зберегла і час, і нерви.
Я черги ненавиджу просто, я не можу. Я заходжу, бачу чергу і стаю одразу хворою. То я просто скористалась можливістю інтернет-банкінгу, витратила на це чотири хвилини, ну розібралась за дві. Надрукувала платіжки і отримала платіжки з задоволення. Я не буду в чергах стояти, просто принципово.
Крім того, сплатити за комунальні послуги швидко і без черг можна на сайтах ка пе «ГІОЦ» та Центру комунального сервісу. Власники платіжних карток також можуть розрахуватися за комірне безпосередньо у відділеннях це ка ес, в яких встановлені платіжні термінали. Юлія Подшивалова, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».